Продовжується чемпіонат світу у Ленцерхайде чоловічим спринтом. І переможцем з нулем стає Johannes boe, здобуваючи своє 11-те особисте золото на чемпіонаті. Саме норвежець був сьогодні найшвидшим. Фантастичну гонку проводить Campbell wright, ставши другим та здобуваючи свою першу медаль в кар'єрі – 27,7 секунди відставання. І бронзовим призером з одним промахом став Quentin Fillon Maillet. Для француза це сьомий особистий подіум на чемпіонатах світу, 37 секунд відставання від лідера. У квітковій церемонії Вебйорн Сойрум, Томасо Джакомель та Мартін Улдаль. Дев'ятим фінішував лідер загального заліку Стурла Легрейд з одним промахом. Три з чотирьох українців відібралися до гонки переслідування. 35-й Антон Дудченко з нулем, сьогоднішній дебютант Віталій Мандзин з одним штрафним колом 36-й, Дмитро Підручний з двома хибами 37-й. І Тарас Лесюк фінішує 65-м, маючи два промахи в пасиві.